Чекістське досьє окупованої України – це збірник унікальних матеріалів так званих паспортів областей, які ще у дві тисячі дев'ятому році були секретними. Видання, яке відкриває правдиву українську історію, презентували на Прикарпатті. Детальніше в сюжеті.
Впродовж трьох років під керівництвом Романа Круцка, голови науковців товариства «Меморіал», було опрацьовано близько шістдесяти томів документів із Державного галузевого архіву Служби безпеки України. Згодом ця інформація помістилася в тритомній збірці «Чекістське досьє окупованої України». На сьогодні це чи не єдине об'ємне дослідження історії часів комуністичного режиму.
В цьому трьохтомнику кожний район України, кожна область Східної України описано западниками, такими-то, такими-то, їхні прізвища або псевдоніми була создана ОУН. Отже, це ці люди з цих похідних груп, про яких сьогодні ніхто нічого не знає. І чому я е, їздив у Львові, була презентація, тепер сюди приїхав, поїду ще на Волинь. Можливо, лишилися наші старші люди, які були в ОУН, десь пізнають своїх побратимів.
В даний час комплект книг «Чекістське досьє окупованої України» за розпорядженням адміністрації президента України, Міністерства культури та освіти й науки безкоштовно передається усім обласним бібліотекам країни, аби якомога більше читачів мали змогу заглибитися далеко в історію.